Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Всі очікували відставки Резнікова, проте обійшлося лише заміною заступників. Розібралися, як і чому так вийшло. Минув місяць з моменту публікації того самого розслідування про закупки в Міноборони, яке мало не стало причиною звільнення міністра Олексія Резнікова. Як відомо, після резонансу навколо яєць по сімнадцять гривень голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія навіть знайшов Резнікову нову посаду – міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, про що сам міністр дізнався з преси. Більше того, очікувалося призначення в крісло міністра оборони голови ГУР Кирила Буданова. Однак, врешті-решт, ця публічна і складна історія завершилася тим, що Резніков залишився на своєму місці, хоча і з кадровими оновленнями у відомстві. Видання «Телеграф» в деталях розповість, чому станом на зараз було прийнято рішення залишити Резнікова та що очікуємо від Міністерства оборони найближчим часом. Про те, що Олексія Резнікова вирішено звільнити, «Телеграф» першим написало ще першого лютого. Емоційне рішення прийняв особисто президент Володимир Зеленський. Цьому передував широкий резонанс навколо інформації про закупівлі для Міноборони за завищеними цінами. Вже тоді, за інформацією наших джерел, Резнікова планували залишити в команді, на відміну від попередньо звільненого заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Анонімні телеграм-канали та деякі ЗМІ тоді прогнозували призначення Резнікова міністром юстиції. Попри те, що такі розмови дійсно велись, і свого часу сам Резніков бачив себе міністром юстиції, станом на зараз президент не готовий позбавлятися чинного голови Мін'юсту Дениса Малюськи. І це при тому, що претензії до його роботи дійсно є, і він періодично потрапляє в шорт-лист кандидатів на звільнення з Кабміну. На тлі резонансу, який ставав все більшим, Володимир Зеленський планував шостого лютого внести подання на звільнення Резнікова з посади, адже міністр оборони – це квота президента. І наступного дня, коли мало відбутися засідання парламенту, депутати повинні були проголосувати за нового очільника відомства. Їм мав стати голова розвідки Кирило Буданов. Цю кандидатуру також озвучив президент. Буданов – це виключно креатура Зеленського з прямим доступом до нього. Ніхто більше не має такого впливу на Кирила. Буданов – улюбленець президента, вони навіть близькі з психотипом. У Кирила також є лобі через особисту помічницю Зеленського Марію Левченко. Каже в розмові «Телеграф» один з високопосадовців, підкреслюючи, що рішення призначати міністром Буданова було прийнято саме президентом. Але для того, аби звільнення і призначення відбулися, потрібні були голоси депутатів. З цією метою п'ятого лютого було зібрано засідання фракції «Слуга народу». На ньому Арахамія озвучив, що Резнікова звільняють, а на його місце піде Буданов. Але, за словами присутніх на засіданні, більша половина депутатів висловила невдоволення або нерозуміння таких кадрових перестановок. Та, як кажуть співрозмовники «Телеграфу», ці заяви не були погоджені з Офісом і стали свого роду відображенням конфлікту голови фракції Арахамії та керівника Офісу президента Єрмака.
Перший час війни Давид був медійно активним, а потім майже зник. У них почалась боротьба за вплив на президента і загалом за політичний вплив. А Єрмаку треба, щоб ексклюзивний доступ до Зеленського мав лише він. Плюс Давид почав займатися зброєю. По цій лінії в них також непорозуміння, розповідає не під запис один з чиновників. Арахамія має хороші відносини із Будановим, тому що лобіював його кандидатуру, бо це призначення послабило би вплив Єрмака на Міністерство оборони. Резніков не чужа йому людина, як і деякі заступники, в тому числі вже звільнені, підкреслює співрозмовник. Єрмак зараз вибудовує своє армійське лобі. Він має свого нового міністра внутрішніх справ і через Нацгвардію йде набір до штурмових бригад наступу, розповідає джерело в політикумі. Інший співрозмовник додає, що це не єдиний напрям інтересів голови Офісу президента. Азов зараз фактично розколовся на дві частини. Є третя штурмова бригада, яка орієнтується на Білецького і частково фінансується Владою Молчановою, забудовник, власницею Століца Груп. І є другий, більш старий Азов, який під себе перебрав Єрмак. Ймовірно, він може спробувати запустити з цього партію, тому витрачати йому вплив на Міноборони зараз було б невчасно. Додає інший співрозмовник, підкреслюючи, що у Єрмака з Будановим нормальні відносини, однак впливу на останнього голова Офісу президента немає. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!